Так, вже так гарно проанонсували чергові подарунки для українців від Зе Ес У, тому детальніше просто зараз в окупованій Феодосії святковий салют із вибухів. О третій ночі на півострові пролунали улюблені росіянами хлопки. У районі порту одразу почало горіти та диміти. У деяких людей, що живуть поблизу моря, повилітали вікна. Через атаку рух Кримським мостом перекрили. Налякані росіяни кричать, що море горить. Щоправда, окрім лайки, на відео ерефівців мало що зрозуміло.
Море горит.
Это им горючка вылилась.
Ну да, да.
Дизель горит, если.
А, взрыв только что. А, искра в дыму. А, опять. Опять. На.